Халабуда з соціально-емоційного розвитку «Смайликовий будиночок». Доброго ранку, дівчата! Ставайте біля мене у коло. Давайте візьмемося за ручки. Всі-всі візьмемося за ручки і привітаємося. Доброго ранку, діти! Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як у вас настрій?
Гарно.
Гарний? Діти, а скажіть, що... Давайте відпустимо ручки. Скажіть, хто з вас знає, що таке настрій?
Настрій это, например, когда ты напуган, ну, ты напуган, ну, может, ты какую-то страшилку, может, смотришь.
Буває і таке. Угу, буває, що злякався, да, Дана?
Может, когда ты веселый, ну, тебе подарили конфетку, ну, ты, конечно, веселый. Говоришь, спасибо.
А буває веселе, як ти влучно сказала.
А может, когда у тебя забирают игрушку, ты плачешь или сердишься?
І ти сумуєш. Дівчата, давайте роздивимося, що це? Подивіться. Що це таке, як ви гадаєте?
Це смайлик.
Це смайлики. А їх мало чи багато тут?
Багато.
Їх дуже багато, тому що це смайликовий будиночок. Це халабуда. Ви вже колись були у халабуді?
Я так.
Ти була, Машуня? А у якій була?
Я була у дідусі і у бабусі, ось таку зробила. Ось таку, ось таку ж.
А бабушка далеко і погані солдати мені прислали рожеву халабуду.
Ага. Нічого собі.
А я хотела сказать.
Да, Машунь.
Она чуть-чуть, моя халабуда была меньше.
Менша? Дивіться, це смайликовий будиночок. А як ви думаєте, а хто я? В образі кого я сьогодні?
Смайлика.
Звісно, я смайлик. Мія, як ти вгадала, що я смайлик?
Потому что ви жовті.
Бо я жовтого кольору, так. Я хазяйка цієї халабуди. Давайте, можливо, ми з вами розуємося, як ви гадаєте, бо халабуда така світла, гарна. Як вам зручніше буде розутися?
Так, да.
Так, добре, давайте розуємося. Ви можете сісти, ось, дівчата, сідайте от сюди на стільчики.
Так много смайликов, у меня глаза разбегаются.
Да? І ми зараз, я вас хочу запросити у цю чудову халабуду. Ви зараз розуєтеся, і ми з вами обговоримо, у яких кольорах вона виповнена. Почекай, да? Всі розулися? Чудово, заходьте. Давайте подивимося, Дана, у яких кольорах виконана халабуда?
Тут есть голубой, зеленый, желтый, как там?
Так.
Черный, оранжевый, еще синий, черный и
Синій, так.
У неї правильно дуже-дуже багато різних кольорів. Вони всі дуже світлі та приємні. А скажіть, будь ласка, вам подобається халабуда?
Да.
Подобається? А які у вас емоції вона викликає?
Гарні. Гарні.
Задумаюсь.
Задумчивість викликає в тебе?
Да, тут много смайликов, у меня глаза разбегаются.
Мне тоже разбегаются.
Ага, як цікаво. Дівчат, а подивіться, давайте звернемо увагу на цей стенд. Подивіться, на ньому усі смайлики з однаковими емоціями або з різними. Дана, а які ти бачиш емоції?
Я тут вижу веселый, грустный, веселый, грустный и удивленный.
Ага, дякую. А як ви думаєте, чому такі різні емоції? Чому не тільки радісні емоції живуть в нашій халабуді?
Потому что, может, кто-то расстроен, может, у кого-то просто конфету отобрали.
Так, Дануся, ти маєш рацію. У нас у всіх буває різний настрій, і залежить він від емоцій, які ми з вами відчуваємо. Мія, а скажи, будь ласка, а коли ти радієш?
Коли мені дають іграшки та вкусняшки.
Чудово! Машуня, а скажи, а буває таке, що ти злишся? Подумай, буває, що ти прям розсердилася на щось?
Когда мне не дают планшет.
Планшет, буває, дякую. Дана, а буває, що ти перелякана, що ти чогось злякалася? Буває таке?
Например, когда где-то темно, я сюда под одеялом прячусь, аж боюсь, ну, аж плачу.
Угу, буває тобі страшно.
Аж тихо брату иду и вот так сижу и не сплю всю ночь.
Угу, зрозуміла. Машенька, а скажи, буває, що ти на когось ображена?
Так, я ображена, мене колись обіжала подружка ще.
Угу, і ти відчувала образу, так?
Скажи, вот как он мне сегодня конфету, блин, мальчик отобрал.
Угу, і ти образилася і, мабуть, засумувала?
Ну да.
Зрозуміла. Діти, а ви посидьте, а я вам дещо покажу. Подивіться, у мене є ось такі смайли. Давайте на них уважно подивимося. Як ви думаєте, що це за смайлик? Яка це емоція?
Удивлений.
Здивований, а ще який може бути?
Сумний. Сумний.
Я думаю, це скоріше не сумний, а переляканий. Бачите, у нього такий ротик.
Я думаю, что он щеки что Что это? Вот это дом у нас, вот это мне купили дом.
Так, Дана, він може бути здивований або може бути переляканий. А давайте з вами пограємо у гру. Давайте розкажемо, коли ми буваємо ось такі, відчуваємо ту емоцію, яка в мене в руках. От я буваю ось така, коли чую дуже гучний грім на вулиці, то я дивуюся і можу навіть злякатися. Машуня, тримай цей смайлик, покажи його дівчатам і скажи, коли ти такою буваєш?
Коли ти такою буваєш?
Ні, ні, ти подумай і розкажи, буває, що ти ось така, як цей смайлик?
Ой.
Ой, подивись на нього уважно.
Я буваю, коли мені стільки вкусняшок.
Пусти
Я буваю, коли мені стільки солодощів.
Ага, коли у тебе багато смаколиків. Нічого собі. А передавай Данелі цей смайлик. Дануся, а покажеш ще й нам смайлик, будь ласка. Покажи, коли ти така буваєш?
Например, когда у меня нету телефона, прям, когда у меня разбился когда-то телефон, а мне аж дали телефон за просто так, я прям обалдею.
Ага, як чудово.
А когда мне дают планшет, я...
Что?
Ладно.
Это уже другая эмоция.
Ага. Мія, а ти коли така буваєш?
Коли мені багато іграшок дарують і на веселку відвозять.
На веселку, ти там любиш прогулюватися? Клас, давай мені, будь ласка, цей смайлик. Дякую. А подивіться, наступний смайлик. Який він? Як Він сумний.
Сумний.
Я буваю сумною, коли на вулиці дуже-дуже холодно, а треба йти на роботу. І ще на вулиці темно, і тоді я іноді сумую. Машунечка, а ти буваєш сумною?
Так, я буваю.
Покажи. Ага. Скажи, коли буваєш ти такою?
Тому що я ще не бувалась на колінях, і тоді у мене не було настрою.
Угу, дякую тобі. Передавай Данусі цей сумний смайлик. Данусь, колись ти сумуєш?
Например, когда я на площадке, например, упала, у меня прям рана, а мне никто не помогает, ну, растянул, ну прям сидеть просто можно до ночи.
Угу.
А я
Покажи Саші смайлик. Покажи. Ага. Кажи.
Когда мама уходит на работу, я
І тобі сумно, дякую. Мічка, а коли ти сумуєш?
Коли сильний грім та дощ.
Ага, дякую. А тепер давайте подумаємо, коли мені сумно, що може мене розвеселити? Мія, давай, якщо смайлик у тебе, почнемо з тебе. Що може тут тебе розвеселити?
От коли ти сумуєш, що б тобі допомогло?
Підвозити на веселку і порадувати.
Як чудово, як чудово ти можеш собі допомогти запросити батьків на веселку, так, на прогулянку. Передавай Машунечці. Машуня, а що тебе може розвеселити?
Когда мама придет домой.
Як чудово! А що Дану може розвеселити?
Когда мне кто-то поможет, когда я упал, когда мне кто-то поможет и помочь.
Угу, дякую тобі. Машенька, а що тебе зможе розвеселити?
Коли я сумую, то мене татко радує.
Татко може тобі зарадити, так? Дякую. Бачите, дітки, ми з вами поговорили про те, що сумувати – це нормально, правда? Всі ми іноді сумуємо, але кожен з вас вміє розвеселити себе або знає, хто може його розвеселити. Ви згодні зі мною?
Так.
Так.
Так, добре, переходимо до нашої наступної емоції. Як ви гадаєте, що означає цей смайлик?
Злость.
Злість. Так, всі ми іноді злі, правда? Буває ж таке, мабуть. Я, наприклад, злюся, коли я щось дуже-дуже-дуже довго роблю, стараюся, а в мене не виходить і все. Я тоді дуже злюся. Машенька, ой, тримай, будь ласка, злий смайлик. Скажи, а буває, що ти злишся?
Так.
А коли таке буває?
Буває, що мені не давають. Ой, буває, що я дуже сердита, коли я наказана.
Угу, буває. Передавай Дануся смайлик. Дануся, а буває, що ти злишся?
Например, когда мне задают домашку, ну не
Покажи злий смайлик, щоб вже ми не забули, що це ти злишся. Ага.
Например, когда мне задают какую-то домашку, а родители не верят, что у меня в самом деле пятерка, а двойка, тогда я злюсь, или когда у меня отбирают свой телефон, ну если это мой, ну зачем его отбирать?
Угу. Угу.
Тогда я тоже злюсь прям.
Дякую, що поділилася. Машенька, подумала, коли ти злишся?
Стесняется, что ли?
Ну, Машенька просто ще думає. Машень, тобі ще треба час подумати. І що ти подумаєш? Ну, передавай поки Мієчці. Мієчка, а буває, що ти злишся? Коли? Розкажи.
Я колись зі своєю подругою Кіюхою.
А ти посварилася з нею? Ага, і розізлилася, да? Буває таке. Машенька подумала, коли ти злишся?
Ага.
Бери смайлик, розкажи.
Когда мне не купляют игрушку, я злюсь.
Ага, добре, передавайте смайлик назад і дякую. Іноді буває, так, діти, що ми злимося, і це також абсолютно нормально. І залишився у нас, мені здається, найпозитивніший смайлик. Як ви гадаєте, що це за смайлик?
Веселый!
Веселий, Даночко, вірно, радісний, привітний. Маша, а подивись, будь ласка, як можна зрозуміти, що цей смайлик радісний? М?
Улыбки глаза.
По улыбці у Дани так чудово радість виходить показувати і у Машеньки, і у Мія. Давайте всі-всі посміхнемося один одному. Всі-всі-всі. Які у вас гарні посмішки. Як я люблю дівчат, коли ви посміхаєтеся. Давайте тепер також продовжимо речення. Я радію, коли до мене приходите ви, любі діти, у садочок, бо я завжди дуже рада вас бачити. Машенька, тримай смайлик. Розкажи, а коли ти радієш?
Я радію, коли мені планшет там дарують, телефон, у мене ж є телефон, правда, і чехол мені коли дарують.
Угу. Ти радієш подарункам?
Так.
Чудово, передавай Данусі. Дануся, а коли ти радієш?
Например, когда родители поверили, что у меня пятерка, а не двойка. Например, когда мне дают телефон, когда я иду с подружками на дискотеку, когда я прихожу на ночевку к Маше, когда ко мне кто-то идет на ночевку или в гости.
Угу. Як багато поводів, привідів для радощів, це чудово. А коли Машуня радіє?
Я подготовилась.
Ой, ти молодець, прям як відчувала.
Когда мне дают планшет?
Планшет, а ще подумай, що ти ще? Мічка, поверни поки, будь ласка, Маші. Мені здається, вона не все сказала. Машунь, подумай, можливо, ще якісь приводи для радощі у тебе є.
Когда я иду на улицу, и там моя подружка.
Як чудово, ти радієш зустрічі з друзями.
Нет.
Мічка, а ти коли радієш?
Коли моє день народження пошвидше наступає і Jingle Bell наступає пошвидше.
И когда вот так подарки тебе дарют.
Клас, скільки багато свят. Давай мені, будь ласка, смайлик.
Я хочу вже, щоб завтра був Новий год.
Новий рік, ну він обов'язково, обов'язково незабаром настане.
Ну, завтра мы вообще даже не проверим.
Дівчата, бачите, як багато емоцій у нас існує, правда? Але я дуже рада, що зараз ви всі радієте, правда?
Угу.
Ви всі сьогодні у радісному настрої.
Да. Да.
Добре, а скажіть, а ви любите збирати пазли?
Да.
Любите
Я ні.
Любите? Не любите? А ви знаєте, що у мене є чарівні пазли. Треба з вами зібрати з чотирьох частин смайлик. І
Все быстро соберу.
Я думаю, що ви дуже швидко з цим впораєтеся. Так.
Это все легко.
Дивіться, який гарний смайл у вас вийшов. А що це за емоція?
Це здивованість.
Це здивованість.
Дом буде у мене планшет.
Нічого собі, ви всі так дивуєтеся. Чудово, давайте з цим завданням ви давайте мені ці карточки, з цим завданням впоралися. А у мене є ще один смайлик. Що ж це за смайлик?
Дайте мне собрать.
Всі разом, всі разом, ми ж команда. Да?
Не, мне не дают.
Не дають? Так, допомагаємо один одному. Вийшов! Що це за смайлик?
Веселка.
Веселий. Бачите, ви всі вмієте злитися, і це правильно. Іноді потрібно злитися і казати "я злюся". Про кожну свою емоцію завжди потрібно повідомляти. Це добре, що ви кажете, що ви можете злитися, сміятися, іноді навіть плакати, вірно?
Последняя эмоция.
Що це за емоція вийшла?
Сумна.
Це сум. Так, Дануся, як гарно у тебе виходить показувати сум. Іноді ми також сумуємо. І треба казати, що мені сумно. Да? Ну що, діти, ви на відмінно впоралися з завданням?
Да.
Правда? У мене є ось такі картки. Це Дана, це на Дана не знімає.
Це називається картки з емоціями. Вони
У мене теж такі картки є.
У тебе теж є?
А в мене нема.
Чудово! Вони складаються з двох частин. На одній частині.
Сум.
Ні, ти, так, Мія, ти дослухай, на одній, Машенька, нас знімають. На одній частині зображена якась ситуація, а з іншої частини зображен смайлик. Ми з вами будемо грати, працювати лише з цією частиною, де зображена ситуація. Подивіться, скажи, Мія, що зображено на твоїй картці? Покажи Саші картку.
Дівчинка.
Це дівчинка. Як ти гадаєш, що з нею відбувається? Що там? Що вона?
Вона сумує.
Вона сумує. А як ти це зрозуміла? Як ти поняла?
Просто дощ іде.
Дощ іде, і у неї сумний вираз обличчя, правда? Дякую тобі. Машенька, а що зображено на твоїй картці?
Що сломался у девочки сломался мебель.
І як ти гадаєш, який у неї зараз настрій?
Грустно.
Грустний, сумує, я згодна з тобою.
Вот такой.
Дануся, перегорни, покажи, що на твоїй картці.
Веселость.
Веселий хлопчик. А чому він веселий, як ти гадаєш?
Потому что тут музыка.
Покажи картку рівно, Саші. Ага. Мені здається, що ще він дуже пишається собою, бо вчителька його хвалить. Як ти гадаєш?
Ну, что это тетя или учитель.
Да, їй, мабуть, подобається, да, як він грає. Дякую.
Может, она вот так делает.
Ага, вона допомагає йому грати, дирижує. Машенька, а що на твоїй картці?
У мене
Покажи. З іншого боку. Ага, покажи Саші. Хто це?
це победитель.
Це переможець, правильно, ти дуже сказала, у нього кубок. А як ти гадаєш, яку емоцію він зараз відчуває?
Добре.
Добре, я думаю, він радий. Згодна зі мною?
Да.
Добре, дівчата, віддавайте мені картки свої. Ви впоралися з усіма завданнями на відмінно. А скажіть, будь ласка, вам сподобалася наша сьогоднішня зустріч?
Да. Да.
І мені дуже сподобалося, але ми з вами встигли пограти не у всі ігри. Скажіть, ви завітаєте ще до мене?
Так. Да.
Для наступного разу на моєму чарівному стенді
Тільки ми ще хотіли відео з татком зняти.
Чудово, я дуже люблю знімати відео.
Четвер.
У мене для наступного разу дуже багато цікавих ігор.
Запросто буду.
А скажіть, будь ласка, Маша, що б ти хотіла зробити? Машенька, стань, будь ласка, гарно, добре? Покажи, яка ти гарна дівчинка. Машенька, а чим би ти хотіла зайнятися на нашій наступній зустрічі? Ти ще подумаєш? Мія, ти що б хотіла ще зробити в цьому чудовому смайликовому будиночку?
Пособирати пазли з емоціями.
Ще хочеш позбирати? Чудово! Дануся, ти чим би хотіла ще зайнятися?
Я просто посидел молча, я люблю сидеть молча.
У такій гарній атмосфері, правда? Можна навіть мовчки посидіти і відпочити.
Я поспала тут.
Да ти що, тут можна взагалі робити, тут можна і легти, і стояти, і посидіти, і погратися.
Я хочу лягти.
Так это ад.
Лягти наступного разу і відпочити.
А я погратись.
Так это ад.
Погратися. Бачите, скільки у нас з вами багато справ. Давайте ми з вами зробимо ще таку традицію.
Ми команда.
Ми команда! Молодці! Діти, я була дуже рада вас бачити. Ви дуже привітні і милі, і гарні дівчата. Ви прийдете до мене ще?
Так.
Так?